Доброго дня всім підписникам та гостям каналу. Продовжуємо розповіді про кімнатні рослини, які приносять їм користь. Перед вами одна з цих рослин – Хамедорея елеганс, витончена. Це красива рослина сімейства пальмових, прикрасить інтер'єр не тільки квартири, але й офісу. Витончене яскраво-зелене листя є головною перевагою рослини, надаючи йому вишукану декоративність. Батьківщиною хамедореї елеганс або витонченої є вологі ліси Центральної Америки, ліси Східної і Південної Мексики, тому і в домашніх умовах їй слід забезпечити відповідний догляд. На даний час хамедорея має цвісти. Досить довгі квітконоси виростають з листових пазух. Вони несуть розгалуження суцвіття, які складаються з запашних, дуже маленьких, жовтеньких квіточок, які мають форму кулі, похожі на мімозу. По закінченню цвітіння відбувається формування маленьких, не більше як шість міліметрів в діаметрі, круглих плодів. Дозрілі плоди мають чорне забарвлення і в кожному з них перебуває по одній насінині. Це дуже гарне цвітіння. Ми вам, як хамедорея зацвіте, обов'язково покажемо. Яка ж користь такої чудної рослини? Ця рослина, крім декоративних якостей, має здатність зволожувати повітря і очищати його від бензолів, формальдегідів, аміака та інших шкідливих речовин. Вона як фікус бенджаміно, як драцена, являється природним фільтром, який очищає повітря дому від шкідливих речовин, здатна нейтралізувати негативну енергію, сконцентрувати увагу, підвищити життєвий тонус та зменшити депресивний стан домочадців. Вважається, що найкраще місце в квартирі для хамедореї – це вітальня. Саме там ця кімнатна рослина буде виглядати стильно і радувати всіх гостей. Дана кімнатна рослина не є отруйною, безпечна для кішок і собак. На що потрібно звернути увагу при догляді за рослиною? Як правило, хамедорея починає боліти через порушення правил догляду. Так, однією з найпопулярніших проблем є сухі кінчики у листочків, що викликано занадто низькою вологістю повітря. Сохне листя через недостатній полив і сухе повітря. Листя покривається коричневими плямами, пальма знаходиться на протязі, великий контраст температурних показників.
Але якщо занадто рясний полив і субтракт практично постійно мокрий, це може призвести до утворення гнилі на корінні та на стеблі. Потрібно звернути увагу на ґрунт у горщику. Якщо від ґрунта виходить не дуже приємний запах і на поверхні є сліди цвілі, то це перші ознаки того, що на рослині вже може з'явитися гниль. Якщо лишнє листя почне набувати жовтого відтінку, в ґрунті багато кальцію. Зверніть увагу на підкормку, який склад добрива. Щоб листочки були зелені, краще використовувати підкормки з більшим вмістом азоту. Якщо в зимовий час в кімнаті дуже холодно, то у пальмі деякі листя стають темними, а потім можуть і зовсім упасти. Це може статися за різких змін температур. Однак при цьому слід пам'ятати, що потемніння, опадання листя, що знаходяться в нижній частині стебла, це цілком природний процес. Ось бачите, скільки було листочків, пальмі наші вже років вісім. І ці всі лишні листочки – це природний процес, що вони відпадають, бо ростуть далі пальма вгору. Переживати за цього приводу, що листочки нижні опадають, не потрібно. То як же ж правильно доглядати за пальмою в домашніх умовах? Освітленість. Пальма ця невимоглива до освітлення, так її можна поставити в півтінь, навіть глиб кімнати або в добре освітлене місце з розсіяним сонячним світлом. Однак при виборі підходящого місця слід врахувати те, що рослина не переносить прямих променів сонця в полудень, які можуть залишити на листі опіки. Хамедорею можна вирощувати і зовсім без сонячного світла, однак за допомогою штучного освітлення їй потрібно створити досить тривалий світловий день від десяти до дванадцяти годин. Температурний режим. У теплу пору року для рослини комфортна температура повітря від двадцяти до двадцяти семи градусів. З настанням зимового періоду рослину рекомендується переставити в досить прохолодне місце від дванадцяти до шістнадцяти градусів. Однак при цьому потрібно врахувати, що хамедорея вкрай негативно реагує на різкі перепади температур. В зв'язку з цим провітрювати приміщення, в якому вона перебуває, а вона дуже це полюбляє, потрібно з особливою обережністю. Не допускайте, щоб холодні повітряні потоки потрапляли саме на пальму. Як поливати цю красавицю нашу? Під час активного росту полив повинен бути рясним і систематичним. При цьому слід врахувати, що чим тепліше в кімнаті, тим більше вологи знадобиться пальмі. Рекомендується поливати після того, як трохи просохне верхній шар субтракту в горщику.
Слід врахувати, що глибоке або повне просихання ґрунту ні в якому разі допускати не можна, тому що це може привести до загибелі пальми. Однак і слідкуйте за тим, щоб вода у ґрунті не застоювалася, так як це може стати причиною розвитку гнилі на коренях. Поливають добре теплою водою, яка досить відстоялась. Вологість. Для того, щоб рослина нормально себе почувала в кімнатних умовах, потрібна підвищена вологість повітря. Листя треба зволожувати з оприскувачів не менше два рази на добу. Листя, ми вже і в попередніх відео говорили, мають бути на листочки падати такі, як дощик, створювати тропічні умови для рослини. Має оприскувач бути не ближче, як двадцять сантиметрів до поверхні листочка. Тоді ми створимо тропічний клімат для рослини. Оприскування любить ця пальма не менше два рази в день. Якщо ви будете це робити, то й не буде сухості на кінчиках листя. Особливості обрізки. У хамедореї є лише одна точка росту. Це верхня точка росту. Вона лише-лише одна, що відрізняє її від інших тропічних рослин. Як ви звернете увагу, в попередніх відео ми розказували про фікус бенджаміну, про драцену, ось розказували. Коли ми брали верхівки і розмножували їх, пересаджуючи вниз. І тут далі росла драцена, і відростали оці ж верхівки, і знову в стовбуру йшли і росли. Такого у нашій хамедореї не може бути. Якщо ми обріжемо верхню частину стебла цієї пальми, то припиниться ріст зовсім. А після того, як відімруть всі листочки, які залишилися внизу, то пальма повністю загине. Землесуміш. Ґрунт повинен бути важким для пальми. Для приготування землесуміші треба з'єднати три частини дернової землі, одну частину листяної землі, одну частину піску і одну частину торфу. Також для посадки підійде й готова суміш, яка продається у спеціалізованих магазинах для пальм. Але для цієї готової суміші потрібно додати деревного вугілля. Обов'язково має бути хороший дренажний шар на дні ємності. Можна використовувати керамзит, але у вашому горшечку має бути четверта частина керамзиту чи іншого дренажного матеріалу. Підійде бита цегла, наприклад.
Добриво. Підгодовувати пальму потрібно з початку весни і до середини осіннього періоду, один раз на дві неділі. Для цього можна використовувати рідке добриво для пальм. Також можна взяти рідке добриво для декоративно-листяних рослин. Але в цьому випадку слід використовувати лише одну другу частину від рекомендованої на упаковці дозуванні. Під час вибору добрива для хамедореї перевага віддається тому, де в складі є багато азоту, що сприяє прискоренню зростання листя. Особливості пересадки. Незважаючи на те, що така пальма росте досить повільно, молоді пагони необхідно пересаджувати щорічно. При цьому нова ємність повинна бути по діаметру трошки більше старої. Після того, як хамедорея витончена стане дорослою, така як вже в нас доросла пальма, пересаджувати потрібно, коли коріння перестануть поміщатися в горщик. Як правило, дорослі рослини пересаджуються з регулярністю один раз на три-чотири роки. Способи розмноження. Розмножувати можна кореневими пагонами, насінням, також діленням куща. Насіння вирощують в спеціалізованих теплицях. Потрібна спеціальна теплиця. Насіння взагалі, е, сіянці з'являються через тридцять-сорок діб. В домашніх умовах з цим ніхто не буде гратись. Кореневі пагони відокремлюють від материнської рослини тільки після того, як у них сформується міцна коренева система. Потім їх садять в окремі горщики і доглядають як за дорослою рослиною. Саме краще проводити розмноження поділом куща. На рослині можуть оселитися павутинні кліщі, щитівки або трипси. При їх виявленні треба провести обробку спеціальними препаратами, наприклад, ателіком. От і все, що ми хотіли вам розказати. Як бачите, хамедорея витончена, не вимагає особливого догляду, відрізняється красивим декоративним видом, особливо в момент цвітіння. Тому буде прекрасним доповненням до інтер'єру або офісу вашої, прикрасити офіс чи вашу оселю. Дорогі друзі, якщо вам сподобалась розповідь, буде для вас корисною, підтримайте мене, ставте лайки. Можливо, ви хочете почути за свою кімнатну рослину, пишіть в коментарях. Підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. З вами була я, Надія. До нових зустрічей!